Вітання житлового комплексу «Синергія Київ». Сьогодні перше листопада, тому варто подивитись, що нового на будівництві. Вітаю, мене звати Анна і я ваш менеджер з продажу. Підписуйтесь на нашу сторінку. У жовтні ми відновили будівництво першого будинку. Тут зараз активно тривають монолітні роботи. Нещодавно залили плиту перекриття третього поверху та вже заливаємо вертикалі наступного поверху. Вже зовсім скоро оголосимо про старт продажів, тож слідкуйте за новинами. У другому також киплять роботи. Продовжуємо монтувати фасадну керамогранітну плиту для вентильованого фасаду та у холодних переходах. Також монтуємо відливи з балконів та накривки парапету на даху. Всередині будинку продовжуємо тинькувати квартири та спільні коридори, вкладати теплу підлогу та влаштовувати стяжку. Також продовжуємо прокладати сантехнічні та електричні мережі по поверхах, влаштовуємо комунікаційні ніші. На третій частині підземного паркінгу змонтували опалубку для плити перекриття та розпочали армування. Розпочали гідроізоляцію та утеплення паркінгу. Залили бетонний пандус для в'їзду в паркінг. А щоб вашим машинам не було слизько взимку, передбачили підігрів підлоги для попередження утворення льодової кірки. Невпинно продовжуємо будувати, щоб ви якомога скоріше переїхали у свій новий дім. До зустрічі у відділі продажів!